Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Коаліції більше немає. Про вихід з більшості оголосили фракції «Удар» та «Свобода». Мобілізація. Хто піде служити та які отримає гарантії? Стоп, пропаганда. Активісти вимагають покарати винних у трансляції російських каналів. Слідом за розпуском фракції комуністів у Верховній Раді незабаром можуть розпустити й сам парламент. Це стало можливим після того, як про свій вихід із коаліції більшості оголосили фракції «Удар» та «Свобода». Зокрема, Віталій Ковальчук та Олег Тягнибок. Таке рішення різко розкритикував спікер парламенту Олександр Турчинов.
Я так розумію, що сьогодні таким чином пробують зірвати урядові закони, які планують приймати. Саме таким чином. Закони, які будуть фінансувати Збройні Сили, ви сьогодні зриваєте, не давши можливість навіть їх проголосувати, а потім зробити своє оголошення.
Ми вважаємо, що при теперішній ситуації такий парламент, який прикриває державних злочинців, московську агентуру, парламент, який не звільняє від депутатської, від депутатського мандату тих людей, які працюють на Кремль, існувати не повинен.
Відсутність коаліції протягом тридцяти днів надасть президенту України законні повноваження розпустити Раду. Поки ж Петро Порошенко висловив надію на те, що депутати продовжать працювати.
Вихід народних депутатів з коаліції, я впевнений, не має паралізувати роботу парламенту. Верховна Рада зобов'язана і надалі вирішувати питання державної ваги, зокрема затвердити закон про зміни до державного бюджету, прийняття якого потрібно для фінансування нашої армії, яка сьогодні героїчно захищає нашу державу, а також документи, від яких залежить співпраця з міжнародними фінансовими інституціями.
Сьогодні мав розпочатися судовий процес щодо заборони Комуністичної партії України. Як стало відомо, окружний адмінсуд Києва переніс розгляд справи на чотирнадцяте серпня. Як відомо, Генпрокуратура та Служба безпеки відкрили проти членів Компартії триста вісім кримінальних справ за підтримку створення так званих Д Н Р і Л Н Р, а також анексію Криму. Про неспростовні докази причетності комуністів до сепаратистського руху говорять і в Міністерстві юстиції.
У суд надані матеріали, які підтверджують, що окремі лідери ка пе у надавали допомогу, в тому числі і матеріальну, озброєним угрупуванням. Надано інформацію про те, що окремі представники компартії паплюжили національні символи і демонстративно висловлювали негативну оцінку діям наших військовослужбовців на території Сходу України.
Бій за Лисичанськ триває. Наразі йдуть активні наступальні дії за визволення міста. Про це повідомляють у штабі АТО. Місцевим жителям рекомендують залишатися в сховищах. Для тих, хто все-таки наважиться виїхати, військові організовують гуманітарний коридор, але тільки для дітей та жінок, оскільки поступила, надійшла інформація, що терористи теж збираються тікати з міста. Зокрема, Ігор Стрілков вже надав відповідний наказ своїм бойовикам. Росіяни пліч-опліч з терористами, так звані ополченці, ведуть бій за підтримки армії країни-агресора. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Терористи витіснені з ряду районів в результаті наступальних дій сил АТО. Вони намагаються контратакувати за підтримки підрозділів армії Російської Федерації. За даними Тимчука, терористи ведуть активні бойові дії біля Амвросіївки. Вночі тут обстрілювали позиції сил АТО градом, в тому числі з території Росії. Також в районі Амвросіївки на радіокерованому фугасі підірвався Б Р Д М два українських силовиків. Дані щодо втрат уточнюються.
Двічі обстріляні позиції сил АТО поблизу населеного пункту Іллінка Донецької області. Один раз із боку Росії з ракетної системи залпового вогню «Град», один раз із артилерії. З «Градів» бойовиками обстріляні позиції сил АТО на території Луганського аеропорту і поблизу населених пунктів Комишне і Березово Луганської області, а також з мінометів поблизу населеного пункту Авдіївка.
Терористи так званої Д Н Р просять про допомогу лідера Л Д П Р Володимира Жириновського. Про це йдеться в телефонній розмові політика з генералом Володимиром Антюфеєвим, Антюфеєвим, який називає себе віце-прем'єр-міністром з силових питань Д Н Р. У записі він скаржиться, що українські військові тиснуть на позиції терористів, навіть прорвалися в Донецьк. З його, з цього приводу терористи просять всілякої підтримки у Жириновського, особливо політичної, на найвищому рівні.
Вы понимаете, потеря э, Юго-Востока, это след окрепший Порошенко после такой победы, если бы он ее одержал, он был бы самым главным вот на европейском пространстве, и уже его и его помощники, он и его помощники бы атаковали Крым. Ну и понимаете, что это за процессы. Мы здесь понимаем обстановку на месте. Это спусковой крючок для российской государственности, российской безопасности.
Мгм. Хорошо.
Это так. Ничего не...
Все, что нужно, я сделаю.
Владимир Вольфович, большое вам спасибо. Я никогда не сомневался в вашей поддержке.
Да. Звоните, звоните в любой момент, вас будут немедленно соединять. И я сейчас поставлю в известность все структуры, чтобы они это имели в виду.
Я им
Держитесь.
На батьківщину повернулися вісімнадцять поранених українських військовослужбовців. Їх доправили з Ростова-на-Дону сьогодні вранці літаком. Там вони проходили лікування. Також привезли тіло солдата, який помер у лікарні від поранень. При цьому, за офіційними даними, у Ростові залишається четверо тяжко поранених українських прикордонників. Їх стан поки не дозволяє транспортування, вони продовжують лікування в медичних установах Донського регіону.
Відсьогодні вступає в силу закон про третю хвилю мобілізації. Протягом сорока п'яти днів військові комісаріати мають здійснити призов військовозобов'язаних. За цей час Міноборони, Нацгвардія та прикордонники планують доукомплектувати частини, які сьогодні необхідні для того, щоб витіснити окупантів з України. Кого мобілізують, а кого не покличуть, розбиралися наші журналісти.
Основне завдання – це забезпечення дій наших військ в зоні антитерористичної операції, підсилення наших військ. Друге основне завдання – це прикриття наших державних кордонів, тому що ви знаєте, що війська Російської Федерації наближаються до наших кордонів, перебираються війська вже з Далекого Східу, з півночі Росії для підсилення їх угрупувань. І третє завдання – це можливість ротації наших військ.
Ось так аргументують силові відомства необхідність нової хвилі призову. Водночас там наголошують, без підготовки відправляти в зону АТО не будуть. Її терміни залежатимуть від рівня фахових знань мобілізованого. Під дію часткової мобілізації не підпадають ті, хто не служив в армії, ті, кому нещодавно виповнилося вісімнадцять років, які мають на утриманні родичів-інвалідів, чоловіки з п'ятьма та більше дітьми, студенти. Не можуть бути мобілізовані і народні депутати. А от призиваються до війська добровольці, офіцери і сержанти запасу, які служили в армії чи інших силових структурах, а також рядові запасу з досвідом армійської служби. А от за ухилення від призову за мобілізацією передбачена відповідальність позбавленням волі строком від двох до п'яти років. Більшість бійців в зоні АТО знаходиться по кілька місяців. Згідно закону, їм передбачена щорічна відпустка строком на десять днів, але лише за умови одночасної відсутності не більше тридцяти відсотків загальної чисельності особового складу підрозділу.
Чим швидше ми зможемо людей мобілізувати, чим швидше ми зможемо людей замінити на окремих позиціях, тим швидше прийде до нас перемога.
Про громадян, яких призовуть під час мобілізації на військову службу, держава має попіклуватися. Зокрема, військовослужбовці за спрощеною схемою сплачуватимуть кредити.
На срок пребывания военнослужащих в зоне АТО, на срок пребывания в э, частях вооруженных сил Украины, они не выплачивают кредит, потом эту разницу компенсирует государство позже.
Крім того, для мобілізованих держава має зберегти місце роботи, посаду, середній заробіток на підприємстві. Як пояснили в Міноборони, також нараховуватиметься зарплата за військову службу. Відповідно до документа, мінімальне місячне грошове забезпечення рядового з усіма виплатами становитиме дві тисячі триста сорок гривень, лейтенант отримає три тисячі вісімсот, командир батальйону – п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень. А ось що сьогодні кажуть солдати з передової.
Ребята воюют, действительно воюют не за деньги, а, за, а на совесть. То есть они защищают Родину. Главное, чтобы наше правительство об этом, я говорю, помнило сейчас, не забывало потом. Все эти обещания, которые они делают, да, если у нормального э, резервиста зарплата тысяча двести, по шесть гривен в сутки Командировочные, как можно прожить на эти деньги?
Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Війна нової епохи – це інформаційна війна. Російські телеканали заполонили схід України відвертою пропагандою та перекручуванням фактів. Попри заборону їхнього мовлення, терористи роблять все, щоб місцеве населення дивилося тільки правильне телебачення. Проте активісти побачили винних у цьому в чиновницьких кабінетах. Подробиці далі у сюжеті.
Винні у трансляції російських телеканалів мають бути покарані. З такою вимогою під стіни Кабінету міністрів прийшли представники профспілок концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення разом зі студентами. У фінансуванні тероризму звинувачують гендиректора концерну Олександра Півлюка та голову Держспецзв'язку Володимира Звєрєва.
Фактично втратили контроль над інформаційною безпекою на території на Сході, де ведуться бойові дії, здійснює фінансування трансляції російських каналів через те, що проплачує електроенергію енергопостачання на захвачені телерадіоцентри, які здійснюють трансляцію безпосередньо каналів.
Стаття Кримінального кодексу України за фінансування тероризму передбачає максимум сім років позбавлення волі. Проте у деяких активістів аж занадто радикальні настрої та ідеї, як покарати винних.
Я думаю, можна внести корективи до закону і щоб якнайменше пожиттєво позбавити людей, цих людей волі. Їх просто треба вбивати, таких людей.
Чи винні керівники, буде розбиратися слідство. Як кажуть активісти, вони мають докази, їх вже передали до Кабінету міністрів.
Сегодняшняя цель – это передать из рук в руки те документы, которые у нас есть, которые подавались неоднократно сюда официальным порядком, через канцелярию. На них полностью отсутствует реакция.
У Держспецзв'язку заявляють, звинувачення не обґрунтовані і жодних доказів немає. Причину протесту бачать у зовсім іншому.
Ця акція протесту пов'язана з господарським чи управлінським конфліктом, який виник у концерні Р Р Т після призначення от, е, нового руководства у бере- у березні чи квітні місяці. От, е, руковод... керівництво виявило деякі фінансові порушення, і після цього м, ці люди почали про- протестувати.
Пояснюють і чому відразу не припинили оплату за електропостачання захоплених станцій.
Ми багато разів казали, що якщо буде, наприклад, рішення уряду припинити все відключити, то ми все відключимо одразу ж. Але ми приймали таке рішення, поки хоч один український канал там є, ми мовили це.
Оплата за електроенергію станцій, що потрапили до рук терористів, припинилася ще місяць тому. Проте російські телеканали продовжують отруювати мозок донеччан та луганчан. Мовлення правильних каналів, як і постачання електроенергії, здійснюється під дулами автоматів. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Чорні скриньки не ушкоджені, кажуть міжнародні експерти, які розслідують катастрофу Боїнга сімсот сімдесят сім. Група експертів, яка працює під керівництвом Нідерландської ради безпеки, зазначила, цитую: «Ніяких доказів або ознак маніпуляції над розміщеним у кабіні пілотів мовним самописцем виявлено не було. Дані з мовного самописця були успішно завантажені і містили достовірну інформацію. Як наголошується, експерти найближчим часом розпочнуть аналіз даних, а результати будуть долучені до розслідування». Держдепартамент США поклав відповідальність за авіакатастрофу Боїнга сімсот сімдесят сім безпосередньо на Путіна. Про це заявила заступник речника американського відомства Марі Гарф. У США переконані, що саме терористи збили пасажирський літак, а таке важке озброєння на кшталт «Бука», з якого запустили ракету, бойовики не могли отримати без підтримки Путіна.
Російські сепаратисти, які, на наше переконання, запустили цю ракету, не могли діяти там без підтримки президента Росії Володимира Путіна і російського уряду. Не могли отримати озброєнь без підтримки президента Путіна і російського уряду. Вони б не робили цього там і крапка. Росіяни вже багато разів брехали про те, що відбувається. Вони казали, що у Криму немає їхніх військ, коли вони були там повсюди. Тому до них уже немає ніякої довіри.
У мережі інтернет опубліковано антивоєнний відеоролик. У ньому діти приміряють на себе роль дорослих і говорять про війну. Один з авторів проекту – Максим Пилипенко. У коментарі до відео йдеться, цитую, «Дивіться, плачте, діліться цим відео, може до Росії дойде і у прямому, і у переносному значенні». Також автор каже, що під час зйомок зрозуміли, що наші діти – це вже діти війни. Зупиніть це безумство, закликають автори антивоєнного відеоролика.
Я не хочу, чтобы мой сын когда-либо столкнулся с этим.
Целые села оставались на улице. Мой муж сделает все, чтобы мы с дочерью жили в своей стране. Ждем, надеемся, когда он вернется.
І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.